Сьогодні у випуску: як зробити ідеальний щоденний макіяж. Із візажисткою розглянемо усі етапи цього процесу та почуємо слушні поради. Гордеолум або в народі ячмінь. Чому він виникає та як насправді його лікувати? Більше про це почуємо від лікарки. Із психологинею розглянемо термін «любов до себе». Розберемося, як же полюбити себе та чи так це важко, як нам здається. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож дивіться далі.
Полиці магазинів із косметикою нині гнуться від величезної кількості продуктів, чого тільки не придумали для поціновувачів макіяжу. Для багатьох дівчат він став приємним доповненням рутини. Дехто фарбується щодня та насолоджується процесом, експериментує або ж просто виконує звичні етапи. А хтось не бачить у цьому потреби та великого бажання не виявляє. Цікаво, а що скажуть наші дівчата? Я запитала у вінницьких панянок, чи часто вони користуються косметикою та з яких етапів складається їхній щоденний мейкап.
Не часто користуюся, зазвичай вмивання, догляд за обличчям, крем, потім трошки пудри, трошки брови, трошки блиску для губів. Все.
Я використовую як декоративну, так і доглядову косметику кожного дня, якщо я, звісно, там не у відпустці, ще десь. Очищення, тонізування, креми, ну, весь догляд. А декоративна косметика, ну, там в кожної людини різні етапи.
А у вас?
В мене це тональна основа, консилер, контурінг, рум'яна, ну і все.
Макіяж – це невід'ємна частина, напевно, усіх дівчат і жінок. Хочеться виглядати гарно. Зазвичай наношу легкий макіяж, вже якщо кудись там йдемо по справам чи ще кудись, то вже такий більш чіткий. Зранку це вмивання там пінкою, потім або легкий крем, бібі-крем, підводкою я крашуся, туш, рідко помада, якщо так.
Вдома, наприклад, я намагаюся не використовувати косметику, оскільки також проблеми зі шкірою і, типу, напевно, це буде краще уникнути таких проблем. Складається мій догляд, по-перше, це різні крем, звісно, що ес пе еф, також тональний крем, консилер, рум'яна, контуринг і, напевно, фарбування вій туш.
Я не дуже часто користуюсь косметикою, лише на якісь більш такі грандіозні події. Якщо й користуюся нею, то користуюся більш простими засобами. Це підводка для очей, туш, помада.
Користуюся виключно тільки помадою і ріснички підкрашую, і все.
Нанесення макіяжу – це процес унікальний, і він може стати навіть окремим видом медитації. З його допомогою можна не тільки зробити образ яскравішим, а й надати шкірі більш здорового вигляду, підкреслити свою природну красу. Для цього потрібно лише навчитися правильно його наносити. Навіть якщо ви ніколи раніше не були б'юті-фанатом, розібратися, що тут до чого, зовсім не складно. І сьогодні вам у цьому допоможе наш експерт. Просто зараз розглянемо усі етапи макіяжу та дізнаємося, як зробити його ідеальним. Знайомтеся, Тетяна Кондратюк, візажистка, знає усі секрети вдалого мейкапу, тож поділиться із нами. Найперший та найважливіший етап – підготовка шкіри. За яким алгоритмом вона відбувається?
Будь-який макіяж повинен починатися з підготовки шкіри. І три ключових етапи у підготовці – це саме очищення, тонізування та зволоження. Жоден косметичний засіб вам не дасть бажаного ефекту, якщо ми будемо його наносити на брудну шкіру. Тому спочатку потрібно її очистити за допомогою різних засобів для вмивання, міцелярної води або чогось іншого. Але дані засоби мають мильний розчин, який порушує пе аш нашої шкіри. І наступні продукти, які ми будемо наносити на неї, на жаль, не будуть працювати на сто відсотків. Тому для нормалізації пе аш ми будемо використовувати з вами тонізуючий засіб. Будь-який тонік, який ви можете собі знайти, це не продукт, який для зволоження або для пом'якшення шкіри, це саме продукт, який нормалізує її пе аш. Після того, як ми підготували шкіру до нанесення зволоження, ми обираємо засіб. І дуже великий міф е, існує про те, що засіб для зволоження потрібен тільки для, для тієї шкіри, яка досить суха. Ні. Навіть жирна шкіра потребує вологи. Тому не забуваємо про цей етап зволоження шкіри.
Далі, звісно, тональний крем. Як підібрати тон та як правильно його наносити?
Наступним етапом макіяжу нам потрібно обов'язково підібрати правильно тональний засіб. Тональний засіб ми обираємо, враховуючи тип шкіри, а також ті недоліки, які ми маємо замаскувати. Тональні засоби поділяються на зволожуючі, які мають сяючий вологий фініш, та матуючі. В залежності від того, який тип вашої шкіри, ви повинні правильно обрати саме ту тональну основу, яка підійде саме вам. Якщо ви власниця жирної шкіри, розширених пор або рельєфу на обличчі, я б не радила обирати якісь сяючі тональні основи, тому що вони будуть тільки підкреслювати дані недоліки. Ваш випадок – це матуюча тональна основа. І зверніть увагу на фініш тональної основи. Якщо вона матуюча, вона буде більш довше триматись на вашій шкірі.
Також важливим елементом є правильний підбір відтінку. Дуже часто я зустрічаю дівчат, які в торгових центрах наносять тональну основу на зап'ястя. Це абсолютно неправильний спосіб підбору кольору тональної основи, бо наше зап'ястя і наша шкіра на обличчі абсолютно різних відтінках. Старайтесь наносити її на вилицю і в такому випадку походити ще годинку-дві. Тональні основи мають властивість окисляти з часом. Після того, як ви побачите, що жодної плями на вашому обличчі немає, ви можете сміливо її купувати. Також важливим елементом є не створення ефекту маски. Для цього ми повинні розуміти, що тональна основа може наноситись різною щільністю за допомогою різних засобів, такої як кісточка, б'юті-блендер або ж власні пальчики. Якщо ви будете використовувати кість, ви будете отримати більш щільне покриття. Середнє покриття вам надасть б'юті-блендер, а також, якщо ви будете використовувати власні пальчики, ви можете досягнути максимально легкого покриття без ефекту маски.
А як же після тону повернути обличчю природний рельєф? Що порадите?
Після вирівнювання тона ми обов'язково повинні повернути фізіологічні впадини та об'єми. І для цього ми використовуємо скульптор або корекцію. Корекція може бути як суха, так і кремова, і в залежності від того, куди ви збираєтесь, ви обираєте саме той чи інший вид корекції. Якщо ви йдете на зйомку, там, де буде багато світла або буде спалах фотокамери, вам обов'язково потрібна буде кремова корекція для того, щоб спалах не пробивав сухі продукти. Якщо ж ви йдете просто на якісь, на якусь вечірку або е, по повсякденним справам, вам можна, в принципі, використовувати лише суху корекцію для того, щоб відновити фізіологічні об'єми. Корекцію ми використовуємо е, по певній схемі. Ми затемняємо впадини для того, щоб підкреслити об'єм, а на об'єми наносимо щось світле. Так називаємо хайлайтер. Хайлайтер – це не обов'язково щось таке сяєння чи ще щось, він може бути навіть матовий, але має мати трошечки світліший відтінок за відтінок вашої шкіри. Для того, щоб замаскувати синячок під оком, ми використовуємо консилер. Це той продукт, який має надлегку текстуру, і не плутайте його з коректором, коректор набагато плотніший. Для того, щоб саме замаскувати синій колір біля ока, вам потрібно використовувати щось персикове. Не дивуйтесь, якщо ви в магазині знайдете консилер персикового відтінку. Він саме для того, щоб замаскувати ваш синячок.
Далі найцікавіше – макіяж очей. Як же надати їм виразності та глибини?
Для того, щоб зробити погляд виразним, краще використовувати сяючі відтінки тіней, які ми будемо наносити на центр повіки, а впадини краще затемняти нейтральним відтінком в колір вашої шкіри. Додати глибини погляду ми можемо за допомогою будь-якого олівчику гелевого, який ми будемо промальовувати простір між самими віями. Подовжити вії ми можемо за допомогою туші. Якщо ви хочете зробити максимально драматичний ефект, можете накладати її в декілька шарів. Після висихання попереднього дублюємо наступним зигзагоподібними рухами. В куточок можна додати трошечки штучних вій, але обов'язково з прозорим клеєм, для того, щоб це було непомітно.
А як щодо брів? Як підкреслити їх так, аби вони не виглядали, наче намальовані маркером?
Для того, щоб наші брови виглядали природні і не було ефекту маркеру, можна використовувати пудровий олівчик. Це той олівчик, який має суху текстуру. Промальовуємо нижню лінію, а далі імітуємо ріст волоска. І обов'язково використовуємо щіточку для того, щоб прочесати ось ці лінії, і вони не були помітні. Після того, як ми оформили брови, використовуємо будь-який фіксуючий засіб, вичісуємо волосок в напрямку його росту, не догори, а в напрямку росту.
Залишилися тільки вуста. Як же правильно фарбувати губи та чи можна їх збільшити за допомогою макіяжу?
Для того, щоб наші губи виглядали спокусливо, ми повинні обов'язково перед початком макіяжу їх зволожити. Після зволоження будемо наносити контурний олівчик. І для того, щоб їх трошечки збільшити, ми можемо виходити за контур, але лише зверху та знизу. З бокових сторін не виходимо за контур, щоб це не виглядало неприродно. Після того, як ми створили контур, обов'язково його розтушовуємо і наносимо вже ту помаду і того відтінку, яку ми хочемо. В кінці можна додати трошечки прозорого блиску для того, щоб зробити їх більш соковитими.
А якщо попереду довгий вечір, як же зафіксувати макіяж на своєму обличчі?
Для того, щоб ваш макіяж дотримався до самого вечора, обов'язково його потрібно зафіксувати. Існує міф про те, що пудра вона може використовуватись самостійно, але пудра – це саме той засіб, який використовується для фіксації макіяжу. Спреї для фіксатора мало ефективні. Є засоби, звісно, які можна використовувати в професійному макіяжі, в професійному макіяжі, але в повсякденному макіяжі таких спреїв просто не існує. Користуйтесь пудрою.
Роблячи макіяж, дуже важливо використовувати якісні продукти. Адже навіть якщо ви зекономите кошти у магазині косметики, потім витрачатиметесь на лікування подразнень шкіри і не тільки. До прикладу, часто неякісна косметика для очей може стати однією з причин виникнення досить поширеного захворювання. У дитинстві, коли виникало таке запалення, мами та бабусі говорили про дуло, змушували промивати око теплою чайною заваркою чи прикладати зварене круто гаряче яйце.
А друзі з задоволенням тицяли в око дулю. Думаю, ви вже здогадалися, що мова йде про ячмінь. То як же насправді його лікувати? Та як запобігти його появі? Більше про це дізнаємося від нашого наступного експерта. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Сьогодні будемо говорити про таке захворювання, як гордеолум, або в народі його називають ячмінь. Чому він виникає, звідки береться і як його лікувати, сьогодні все дізнаємось. Отже, ячмінь – це гострозапальне захворювання, яке виникає на внутрішній або зовнішній поверхні верхньої або нижньої повіки. Ячмінь – це інфекційне захворювання, і зазвичай збудником його є або стафілококова, або стрептококова інфекція. До інших причин розвитку ячменю належить наявність хронічних запальних вогнищ інфекцій в організмі, також використання контактних лінз, запальні захворювання очних яблук або повік, які супроводжуються загальним інтоксикаційним синдромом. Основними ознаками ячменю є наявність набряку та почервоніння на внутрішній або зовнішній поверхні повіки. Спочатку з'являється свербіж у місці, де є запальний процес. Через кілька днів на місці свербежу з'являється почервоніння та набряк, і ще через два-три дні у місці набряку можна побачити невелику горошинку, гнійничок, який самостійно проривається через один-два дні, і після цього набряк зникає. Це еволюція розвитку ячменю. Варто пам'ятати, що ячмінь може також супроводжуватись і загальним інтоксикаційним синдромом, тобто у маленьких дітей або у осіб зі зниженим імунітетом це захворювання може супроводжуватись лихоманкою, збільшенням лімфатичних вузлів, загальною інтоксикацією. Для того, аби діагностувати ячмінь, потрібно звернутися до сімейного лікаря або до лікаря-офтальмолога, який проведе загальний огляд і встановить діагноз. Варто пам'ятати, що не можна ні в якому разі старатися видавити цей гнійничок, оскільки таким чином можна поширити інфікування і як наслідок можуть виникати флегмони орбіти або запальні захворювання ока, або навіть загальна інтоксикація у вигляді сепсису. Для того, аби лікувати ячмінь, використовуються препарати, які мають в собі антибактеріальний склад.
Такі препарати призначає тільки лікар, самостійно їх використовувати не можна. Придбати їх можна в аптеці за рецептом. Але лікування складається не тільки із антибактеріальних препаратів, але також із дотримання правил особистої гігієни. Особливо це стосується людей, які користуються контактними лінзами. Потрібно ретельно мити руки перед тим, як одягати або знімати контактні лінзи, аби попередити інфікування очного яблука. Також варто пам'ятати, що користування неякісною косметикою теж може призвести до виникнення гордеолуму. Пам'ятайте, що такі прості правила можуть вберегти здоров'я ваших очей. І якщо у вас виникли симптоми ячменю, ні в якому разі не займайтесь самолікуванням, оскільки це може тільки нашкодити. І звертайтесь одразу до сімейного лікаря або до лікаря-офтальмолога. Бережіть себе та будьте здоровими!
З макіяжем чи без, у будь-якому стані та вигляді пам'ятайте, що ви прекрасні. Любіть себе, незважаючи на обставини. Упевнена, друзі, що я не перша, від кого ви чуєте цей вираз – любити себе. Про це нам кричать на кожному кроці, але водночас ніхто не каже, як же це зробити, як прийти до цієї знаменитої любові до себе, як її проявляти. Якщо вас теж давно цікавить відповідь на це запитання, то дивіться далі, адже будемо у цьому розбиратися разом із психологинею.
Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Поняття любов до себе. Ну, по-перше, ми чуємо це зараз кожної радіоли. Нам кажуть: полюби себе, полюби себе, ти маєш себе любити. Хочеться запитати, а це як? Кожного дня казати собі афірмації «я саме-саме». Чи можливо це себе балувати якимись плюшками, тортиками, чи ходити в масажний салон? Ні, друзі. Любов до себе починається з того, наскільки я себе поважаю. Ви можете зараз взяти аркуш паперу і написати собі наступні запитання. Перше. Як я зрозумію, що я вже себе люблю? І там має бути хоча б п'ять-сім показників. Наступне питання. За десятибальною шкалею. Зараз я наскільки себе люблю? А любов в нас складається з самоцінності і самооцінки. Самооцінка – це наскільки добре я до себе ставлюсь. Функція в самооцінки всього одна – захист.
А самоцінність – це розуміння, який я у цьому світі. Функція тут теж одна – це вибірковість, вибирати для себе краще з найкращого. І от як у вас з цими двома поняттями? Якщо ви напишете, що зараз у вас бал за любов'ю до себе за десятибальною шкалою, ну, до прикладу, три, сім, вісім, то задайте собі наступне питання. А чого мені не вистачає до десяти? За пунктами. І беручи кожний цей пункт, напишіть собі, що я можу вже сьогодні робити і що перестати робити, щоб підвищувати ось цей стан самоцінності і самооцінки. І є ще одна досить проста техніка. десять днів. Кожного дня, наводячи будильник, ну, до прикладу, на двадцять двадцять чотири. Пишіть десять пунктів. Самі для себе, кожного дня різні. Яке щастя бути мною і чому? І тоді ви навчитеся зважати на дуже класні, круті речі в вашому житті і вашому характері. Потрібно навчитися бачити класне в собі, а не так, як ми звикли, негатив. І тоді ви навчитеся поважати себе і відчувати ось цей стан власної гідності. Ви навчитеся пишатися собою і себе підтримувати. І ось з цього тільки буде починатися любов до себе.
На цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Любіть себе, а за бажанням підкреслюйте свою красу гарним макіяжем. Та найголовніше, слідкуйте за станом свого здоров'я, адже здоровий вигляд замінить будь-яку косметику. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!